А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
За вашу доброту ми вам даємо книжечку про загадки для дітей. Психологічна рівновага молодого покоління важлива.
Те, що на форумі були представники різних міжнародних організацій, а саме поважний посол Британії. Тобто це говорить про те, що ми дійсно на правильному шляху партнерства з міжнародними організаціями і державами в цілому. Це говорить про те, що нас підтримує весь світ, і я дуже вдячна за те, що відбуваються такі форуми, на яких ми спілкуємося з людьми і підкреслюємо для себе, що волонтери і добрі справи – то потужна сила на шляху до нашої перемоги.
Це дуже цікавий, дуже корисний. Багато чого мені сподобалося тут. Тут багато вражень, ну, як, навчилася багато.
Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час. Насправді він вже настав, настав вже наш час. Слава Україні!